Так, друзі, всім доброго дня! З вами Andreauto Volochysk. Зараз ми знаходимося в Нідерландах. Приїхали забирати ті автівки, які ми купили минулого тижня. Це Kia Niro і Hyundai Kona. Також зараз будемо їхати на одну із автоплощадок. Цікаво мене також ще одна Kia Niro. І хочу запропонувати вашій увазі, можливо, хтось шукає для себе Opel Ampera. Це теж електроавтомобіль. Ось такий він невеличкий, можна сказати, невеличкий паркетничок. 64 кВт батарея. Пробігу має 76 тисяч оригінального. Весь автомобіль в рідній фарбі, має два ключа. Гарна максимальна комплектація. 2017 рік. Ціна в Україні може становити 14 500 євро. Кого зацікавить даний автомобіль, можна буде її пригнати навіть цієї неділі, тобто можна одразу її викупити і пригнати зразу в Україну, розмитнити, і до кінця тижня вона вже буде в вашому користуванні. Як ви бачите, ось на таких гарних легкосплавних дисках. Резина, правда, в нас тут літо. Має дві зарядки, як швидку, так і повільну, тобто на 220 і на 380. Має невеличкі царапинки, як ви бачите, на пластику. Можна, правда, заполірувати, але не завжди вони виходять. Немає кришки ззаді. Салон, де в нас в шкірі. Камера, передній, задній парктроні, безключовий доступ. Ось така шкіра. Тут в нас ніде нічого не подерто, не задерто, шкіра в оригіналі. Дуже гарний колір. Акустика Bose. Всі чотири склопідіймачі, датчики дождя, датчик світла, мультируль, шкіра, велика навігація, підігрів сидінь. Ось така машинка, 76 тисяч 188 кілометрів на сьогоднішній момент. Камера заднього виду, ну, в принципі, гарний, адекватний автомобіль. По ціні, можливо, можна буде зробити навіть її і чуть-чуть дешевше. Тобто, кого зацікавить, телефонуйте, я точно запитаю, за яку ціну готовий віддати цей дилер. І вже після цього можна буде прорахувати, яка її остаточна ціна вийде в Україні. Можливо, може получитися і 14, можливо, там і 13 900. Тобто все буде залежати від дилера, який зараз її продає, і від його бажання продати. Наскільки вона, тобто наскільки він готовий посунутися по ціні донизу. Також зараз, я ще раз наголошую, ми тільки сьогодні зранку приїхали, забираємо автівки ті, які ми купили минулого тижня, і будемо зараз їхати ще на пару автоплощадок. Кого цікавлять вас там електричні, дизельні, бензинові, гібридні автомобілі, телефонуйте, будемо Підбирати, доставляти, робити все для того, щоб ви були задоволені і користувалися нашими послугами. Отже, всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Телефонуйте, кого що зацікавить. Також є ось такий Ioniq, це вже новий, 38 кВт, максимальній комплектації, весь в рідній, вибачаюся, не весь в рідній фарі, по-моєму, що якщо не помиляюся, один елемент. Ну, якщо вас зацікавить більш детально, я можу її розглянути, зробити більш детальну діагностику і вже більш так детально про неї вам все розповісти. Ось такий має чудовий колір.